Всім привіт! І ви на каналі Вовка Морковка. І сьогодні я покажу, що буде в шахті. Будемо вивчати шахту. Спочатку відкриваємо. Вона отут. В шахті, крім... Зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Головне самому не згоріти. Отак, вогонь, тікай. В шахті, так-то, крім трупа мафіози, який я зараз покажу, більше нічого цікавого нема. Можна походити, сховатися від поліції. Да, тут досить добре і можна сховатися від поліції, да. А от і наш труп мафіози. Трошки вже ссохся. Вот такий. Якась касета. Ну, вот таке. Окрім цього, тут більше нічого інтересного нема. Що буде, якщо це? І тут ще якісь є бочки з чимось. Тут нескінченне якесь... Щось непонятне, коротше. В цьому. В цих бочках щось непонятне. О, бочка злетіла. Ну і це все. О, класно. Значить, це все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал Вовка Морковка і всім пока.